Вітаю вас, дорогі брати та сестри, в домі молитви, а також вас, дорогі брати і сестри, які поза домом молитви. Сьогодні мої оголошення більш будуть акцентовані на привіти, на деякі відео про деякі зустрічі, про те, як служіння несуть наші групки в різних місцях. І я переконаний, що ці оголошення, які я зараз так розпочну, вони будуть все більш обширніші і багатші на різні цікаві для нашої церкви новини. Розпочну з того, що я вже в молитовну групу скинув, що нам скинули відео, два коротких відео, де наша групка у Жашкові зібралася у своєму приміщенні бібліотеки, щоб ми побачили, де вони звертаються з подякою за молитви наші, просять заповідей, і вони там і співають. Ми невеличкий фрагмент побачимо, а повне відео ви можете побачити в молитовній групі. Будь ласка.
Дорогі брати і сестри, дорога церква, ми вас вітаємо з Днем Святим Суботнім. Бажаємо вам щирої любові Божої, миру, спокою. Бажаємо вам всього самого найкращого, що нам Бог бажає. А Він бажає нам все, все на добро, все на добро. Ми хочемо звернутися до церкви з великим проханням. Так як ми вже офіційно оформлені в бібліотеці, маємо своє приміщення, маємо де зібратися, запросити людей до нас на гостину, щоб прийшли, почули Слово Господнє і разом з нами вивчали уроки Божі. Так ми хочемо, щоб ви передали нам 10 заповідей, щоб ми мали їх у себе в приміщенні. Ну і зарані дякуємо і запрошуємо вас до себе в гості.
Запрошую.
Запрошуємо, так?
Ну, скажи, що в нас сьогодні.
Сьогодні в нас є гості із Русалівки. От, сестричка Рая і брат Ваня.
Передаємо сердечний
Да, сердечний привіт передаємо. Саме мій син дзвонить з Польщі.
І дякуємо.
Так, наші вітання прийміть, будь ласка.
дякуємо
Русалівка вітає вас всіх.
І молимося, щоб в нас була церква.
Да.
Степан Тарасович сказав, що в нас, коли в нас буде 10 членів церкви,
І чекаємо гості.
Вже небагато лишилось до 10 чоловік, буквально один-два чоловіка, і там буде реєструватись церква відразу, і це дуже приємно, радісно. І далі вони співають пісню, ви можете побачити це в групі. <clears throat> Дорогі жашківчани, русалівчани, дуже приємно, я тішусь вами, я дякую Господу за те, що ви бадьорі, хоч вас не так багато, але ви такі бадьорі, дружні і духовні. Наступне оголошення. Я впродовж цього тижня з дружиною був відсутній, ми були на Закарпатті. Наше перебування на Закарпатті було насичене зустрічами. Одна зустріч, яку практично півдня ми провели разом з братом Іваном Івановичем Готою, священником Православної церкви України. Він був в Російській православній церкві. Всього він відслужив 25 років. 25 років, але коли ми з ним зустрілись, ми дізнались, що це людина особлива. Я очікував, що ми цікавого багато побачимо, але коли ми з Андрієм Кодряном, служителем в Хусті, зустрілись з його сім'єю, я вам скажу, що вражений я був, то це мало сказати. Я думаю, що священник православний Іван Іванович Гота і його дружина, і в нього 9 дітей, жінка вагітна з 10-м, але з ним живуть п'ятеро дітей, деякі вже син старший на фронті, Давид, чудом вийшов з оточення з-під Куп'янська, позвонив татові, що Бог мене зберіг завдяки ваших молитов. А дочки його вже за кордоном вийшли заміж. З ним живе 5 дітей. Діти імена Пантелеймон, такі імена дуже цікаві, біблійні, так? Але як діти співають? Перед їдою пісня. Співає ціла сім'я. Молитва дитяча. Сім'я співає псалом. Псалом такий довгий, я думаю, добре, що не 118. То ми би слухали півгодини, розумієте? А псалом вивчили на пам'ять. Їм не треба збірників, брати. Я побачив, що цей священник з сім'єю працює, і нам повчитись треба. Багатьом. Минуле його дуже цікаве. Він скоро розкаже своє повністю все. Спецназ, гарячі точки, Афганістан, Корея, Чечня до 2000 року. До 2000 році покаяння, прихід до Бога, поступлення у семінарію, 5 років семінарії.
2 роки духовної академії і 25 років служіння по всій Херсонській області. Відновлення церков православних Херсонщина, Миколаївщина, будова церков, будова двох монастирів. І нарешті прихід до Господа, відмова від традиційного православного служіння. Підрясник він лише натягнув для того на відео, лише для того, щоб показати, що він, якби, хто він є для інтерв'ю. Ким він був, так. Питання стоїть про його вже, не знаю точно, чи вже його зняли сан, чи не зняли з нього сан. Він перетворив свій дім у такий перехід, така, будемо казати, перехідна модель дому молитви. Хрести геть всі забрав, хрестів він не носить. І я в шоці, що православний священник відмовляється від тих всіх атрибутів, а адвентистські пастирі одягають ті всі атрибути. Ми зараз коротеньке відео, зустріч наша з Андрієм. Все повне відео, інтерв'ю, півгодини ви подивитесь на нашому каналі в Ютубі. Будь ласка. Він покинув православну церкву, в хаті зробив такий невеличкий, ну гарна, велика хата, там збирається певна кількість людей, я не питав скільки. І у нього є ще іконостас, тому що він вже раніше це зробив. І зараз, познайомившись з нами, він весь іконостас забирає, кладе тільки заповіді одні, і там буде проходити служіння. Окрім того, він має дуже чудовий дар, про який пізніше я вам розкажу. Мир цьому дому. Ми зайшли до брата Івана Івановича Готи, з яким ми вже спілкуємося певний період часу. Це дуже цікавий брат. Скоро покажу вам, хто він, що він. Він вже був у нас один раз, а тепер ми до нього зробили такий візит також ввічливості. І ось він 2 роки назад уже відійшов від московського патріархату і от зробив у своїй хаті ось таку, ну, будемо казати, домашню церкву, так, домашнє таке для служіння домашнє. І ось поглянемо. Він нам дозволив зробити таку екскурсію невеличку. Ось так. Як це називається, брат Іван? Поки що?
Алтар.
Алтар. От ми зайшли в алтар. Так. Чим зараз це цікаво? Давайте вийдемо далі в зал. Ось тут Основний зал. Тут приходять люди. Це, напевно, що іконостас, так? Це іконостас називається так. І ось уже 2 роки тут проходить служіння. Приходять люди, які не можуть піти далеко високо в церкву, туди там на горбі. Вони приходять сюди до брата Івана, але ще вони приходять по одній дуже важливій причині, по якій ми вже скажемо в інтерв'ю. А ось прошу подивитись на цього брата. Брат Іван Іванович Гота. Він дивиться наш канал, він дуже полюбив і нашу церкву, і те вчення, яке ми сповідуємо в світлі Євангелія, бо то не наше вчення, а євангельське.
Дякую, пастор.
І от ми з ним сьогодні зустрілися тут. Зараз вашій увазі буде невеличке інтерв'ю.
Щиро дякую за ваш візит, пастор.
Добре. Добре. Після цього півгодинне інтерв'ю з надзвичайно цікавою людиною, богобоязливою людиною, богобоязливою людиною, людиною, якого за плечима велике минуле, будучи бойовим офіцером, дослужився до майора в спецназі, в охороні президента, ризикував життям, пішов полковником. І я це кажу через те, щоб ми зрозуміли, що небагато таких людей, але Бог і таких людей торкається. І не просто вони там формально покаяння, щире покаяння. Щире покаяння, щира любов. Ви послухайте його, ви поспілкуєтесь потім з ним. Він дуже хоче бути частинкою нашої церкви. Сьогодні він разом з дружиною, з донечкою в Хусті на служінні. Після цього у нас була зустріч, у мене була з Андрійком зустріч з сім'єю Павлишинець. Ми плакали разом з ними, їх сльози не висихають. Особливо плаче гірко мама. 36, вже 40 днів, приблизно 40 днів, це коли ми були, то було 35 днів, мама рахує дні. А зараз вже 40 днів тіло їх сина лежить на полі бою, можна сказати, те, що залишилось від її сина. Мама плаче, батько. Ми плакали разом з ними, ми молились, щоб було повернене тіло якимось чином, щоб ми могли прийняти участь в похоронні, в служінні. І будемо продовжувати молитися за них. Сім'я Павлишинець дуже вдячна нашій церкві за молитви і за підтримку моральну. Після цього була зустріч з нашою групою Велятино. Мене дуже потішило. Вся група, підкреслюю, зібралась. І мені було дуже радісно, що ми знову разом молились, і вони передавали нашій церкві вітання.
Слідуюче оголошення, може трошки в різнобій буде. Завтра у нас знову буде день, коли будуть пекти випічку домашню. Не просто булочки, домашня смачна випічка, яка дуже сподобалась воїнам. Коли поза тої неділі, 2 неділі назад ми розвозили. І тому я хочу подякувати Лейбюк Тані за пожертву, Бевзюк Ганні, сестрі Ольгі Ланецькій. Розумієте, пішов процес. Люди жертвують. Люди жертвують і ще дзвонять нам. Я буду так називати час від часу і подяку давати тим людям, які жертвують. І нам дуже потрібно завтра, тому що того разу ми спекли, сестри спекли 170 контейнерів, і ми не всім відвезли, їх не стало. У нас є 4 лікарні, де лежать велика кількість поранених воїнів. Це 2 лікарні у Франківську, одна районна, 45 воїнів, і Коломия, 4 госпіталі. І хотілося б, щоб зразу на 4 госпіталі, тому треба завтра постаратись 220 мінімум контейнерів. Дякую жертводавцям. Жертводавці, побачивши цей процес, підключаються і, відповідно, збільшується охоплення. Більше людей, більше воїнів отримують ваші смачну домашню випічку. Дуже щиро хочу подякувати і привіт передати від мами Андрія Бойченюка. Подивившись наше оголошення, вона не являється членом протестантської жодної церкви. Мама Андрія Бойченюка живе в Італії, і вона зібрала інвалідські візки, милиці, техніку побутову, і що повністю бус ми загрузимо, і тому на цьому тижні наш мікроавтобус, наш автобус відправляється в Італію за інвалідними візками і за побутовою технікою. Це знову зіграло це оголошення, і людина відгукнулася. Вчора вечором Степан Воробій із Сполучених Штатів Америки, він наш українець, із Сакраменто, в церкві Сакраменто знаходиться. Він часто скидає в нашу молитовну групу проповіді, свої, там інші посилання. Він постійно вже 2 роки підтримує нас фінансово в нашому служінні людям. І знову, побачивши наше відео, вони упакували 7 інвалідних візочків для інвалідів, американці, своєю церквою, і вже відправили нам в Україну 7 інвалідних візків.
Добре? Прекрасно. Хороших 7 інвалідних візків. Тому йому велика подяка. У нас відбулася зустріч з Вадимом і Танією Токарчуками, їх син Тимофій на фронті. Ми мали дуже гарну зустріч з ними, спільну молитву. Мені дуже було приємно, що віра брата Вадима не змінилась, і він і далі має повагу, має, розуміє святість Божих заповідей, і мені дуже було приємно. Ми з братом Вадимом дуже і його сім'єю дуже гарно поспілкувались, і він передає вітання. Щира подяка Іванці Едельман, вона також в Сполучених Штатах, в Сакраменто, яка, почувши наше оголошення, підключилась для допомоги і воїнам, і людям, постраждавшим від повені і так далі. І разом з своєю подругою Юлією з Німеччини також зробили таке щире пожертвування і далі працюють у цьому напрямі і будуть працювати. І її подруга Юля живе в Німеччині. І вже першу пожертву вона вислала для тих людей, які постраждали від повені і від війни. Щире вітання від Анатолія Піха. Він вибачався, що не зміг приїхати. Ми з групою братів заїжджали до нього. Він пам'ятає це, що його візит мав би бути вже відповідно його. І він передає нашій церкві вітання і постарається бути на причасті в нашій церкві. Особливо хочу передати для мене дуже близьке, дуже радісне, дуже трепетне вітання від мого двоюрідного брата Артура Тихомирова. Дуже я в шоці, що він є християнин, що він любить Бога, що він розуміє всю ситуацію. І він щире вітання передає нашій церкві і моїй матусі, своїй тьоті, єдиній представниці роду Тихомирових, Артур Тихомиров, з міста Ростова на Дону передає щире вітання. Ми з ним уже кілька разів то довго не відповідав, а зараз ми з ним приємно спілкуємося. Для мене це велике вітання від брата Василя Гринюка. Він мене дуже розчулив своїм вітанням, своїм дзвінком, своєю розмовою, розчулив просто до сліз. Він каже, я кажу, може ви трошки можете на мене обіжатись за докір. Як було приємно, коли він каже, ви справедливо сказали. Ми любимо церкву. Прийміть щире вітання. Ви особисто. Всій нашій церкві.
Я дякую за цих братів, які Василя, Михайла, інших, які не забули церкву, які пам'ятають і вміють сприйняти докір. Вам просто респект, ми вас любимо, і я особисто. Буде проблема в Америці, звертайтеся. Будуть забирати в армію, звертайтеся. Навіть туди поїду і не дозволю. Буде ще якась проблема в Сполучених Штатах, звертайтесь. Ми тут зберемо командос, вас виручить. Вітаю сьогодні з днем народження брата Гапан Івана. 40 років. Ну, про 40 років можна точно сказати, перше 40-річчя. Хай тебе Бог благословить. Щоб я тебе привітав з 8... Ні, це вже занадто, це вже наглість. Щоб я тебе привітав з 80-річчям, ні. Щоб я тебе хоча б привітав з 60-річчям. Це було б нормально вже, більш-менш так. Хай Бог благословить тебе, брат Іван. Много літ тобі і щастя твоїй родині, твоїм дітям, твоїй дружині. І сьогодні день народження у нашої приятельки. Я думаю, вона не буде вічною, вічною приятелькою. Прийде такий момент, коли вона стане нашою сестрою, хоча то і не відчувається, що вона якби і не сестра. І я все одно вітаю тебе, сестра Тетяна, Лебік Тетяну, з її днем народженням. Я бачив, який красивий букет ми везли квітів тобі від твого чоловіка та взагалі. А що? Це була таємниця? Таня, ти вже отримала, Таня? Вау! Брате, я зрадив. Брат Михайло, ну прости негідника, ну зрадив я тебе, видав твою таємницю. Я ж думав, що тобі, що вже вручили той прекрасний букет квітів твоїй дружині, і тому я так спокійно це кажу. Так, ну, прости, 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 пробач, пробач, пробач. Тим не менш, Тетяна, тебе вітаю, щоб ти була така, як той букет квітів, приємна, пахуча і життєрадісна, і тішила всіх людей, і твої діточки були також разом з тобою в церкві і мали спасіння, життя вічне. Хай Бог благословить тебе.
От і все. Дякую. Що таке зрада? Зрада – це, знаєте, коли ти чиюсь таємницю. Ну, між іншим, я слова не давав твоєму чоловікові. Я тобі слова не давав, що я не скажу. Той, хто давав, той хай відповідає. Викрутився, називається. Дякую всім, Божих благословень, всім вітання. Ну і ще вітання будете передавати.